До вашої уваги головні новини району. Це Броди News. У студії Сергій Нікішин.
Мої вітання усім телеглядачам. Традиційно у цій порі ми продовжуємо вас інформувати. Я з приємністю запрошую підписуватися на наш YouTube канал Броди online. До слова, приблизно ще 200 людей і нас буде 19 тисяч. Тому ми дуже вас чекаємо і дуже тішимося з того, що ви у нас є та дивитесь. А сьогодні у Броди News дивіться про таке. Гра за Кубок Надії Бродівської міської територіальної громади. Результат однієї з ігор. Табір у Підкамені. Як розважали діток. Йога релакс у фортеці. Про це та інше сьогодні у випуску новин. Літо – це час, щоб посмакувати солодкими та смачними ягодами. Про те, де вирощують найсолодшу лохину, дивіться у сюжеті. Смачна та якісна лохина – це те, що вирощують на території агрофірми «Арсат», яка розташована у селі Ріпнів Буської міської територіальної громади. Проте не однією лохиною багата агрофірма, тут вирощують інші культури.
Ми займаємося вирощенням яблук. Це перша культура, яку ми заклали вже в далекому 2011 році. У нас 30 гектарів яблуневого саду, який знаходиться на території Золочівського району теперішнього. Це у селі Кізлів, недалеко від цієї плантації, на якій ми зараз з вами ведемо репортаж. Крім того, наше агрогосподарство займається вирощуванням ягід, це лохини, гарна нішева культура, яка потребує високих знань, досвіду і праці.
Культивують, збирати ягоду і дюк є найсолодший. І на плантації культивують, починають збирати ягоду. Сорт дюк є найсолодший і інші сорти. Сергій Нікішин, Андрій Грач.
Також місцеві мешканці, місцеві закупівельники мають можливість в нас з господарства напряму подивитися, як воно вирощується яблуко, і також з нами укладати угоди щодо поставки яблук.
В даний період починаємо збір середнього, середньопізнього такого сорту, як Чендлер. Він трошки пізніше за Блукроп починається, але дуже має таку свою особливість: велика ягода, дуже крупний калібр ягоди, смачна. І якраз от зараз проводимо. Тобто ми висаджували свою плантацію таким чином, щоб починати з початку липня збір і практично до початку вересня можемо забезпечувати своїх клієнтів ягодою.
У вирощуванні лохини дотримуються всіх технологій та в подальшому фасують ягоду у спеціальні бокси. У цьому використовують досвід закордонних фермерських господарств.
Ягоди лохини, яблука і брокколі, вони молодість організму забезпечують. Тобто вони функціонування всіх, як омолодження всіх органів допомагають робити, і плюс як анти-ейдж продукти, щоб від старіння запобігають.
Придбати набір лохини можна як в торгових закладах, так і безпосередньо на самому фермерському господарстві.
Багато хто вже куштував нашу ягоду, і також ми робимо розсилку по новій пошті. У нас є кур'єрська доставка по місту Львову і околицях Львова, так що залишимо вам контакт, по якому можна замовити нашу ягоду.
Крім цього, бажаючі підзаробити кошти можуть влаштуватися сюди на роботу. Головне – це бажання працювати та правильно збирати ягоди.
Як бачите, зараз триває збір лохини, і ми набираємо завжди сезонних працівників, які можуть собі підзаробити і допомогти нам зібрати цю прекрасну ягоду.
Сергій Нікішин, Роман Єльчинінов, Наталія Коваль, телеканал Броди online. Хочете мати міцний сон, хороший настрій та бадьорість протягом усього дня? Тоді займіться йогою. Деталі у сюжеті Наталії Коваль.
Молодь Брідщини мала можливість зібратися на ранкову йогу. Душевний спокій має велике значення у житті людини. Бродівський молодіжний центр спільно із Іриною Чорній, тренеркою по занятті йогою, для всіх бажаючих на території місцевої фортеці організували ранкову йогу. Важливе місце у занятті йогою відіграє медитація. Учасники безпосередньо під час тренувань мають змогу отримати різні емоції.
Розкажи, будь ласка, про сьогоднішню йогу.
Сьогодні в нас проходить ранкова йога, і ми такі дуже тихенько, тому що <clears throat> в них там якраз зараз медитація, і щоб їх не збити, ну, а в нас це вперше, так щоб ранкова йога. Дивлюся, дівчаткам сподобалося, сподіваюся, у нас була дуже класна тренерка сьогодні Ірина Чорній. І я думаю, що взагалі цей такий ранкове це тренування дасть їм такий бадьорий поштовх для цього дня. І я думаю, треба буде повторювати ще, тому що то дуже кумедно спостерігати, як пробують, і там не виходить, а потім виходить, і вони тішаться. Ну, це дуже класні емоції. А тренування загалом тривало годинку часу, трішки поспілкувалися на сонечку, попарилися, більше калорій спалили, і загалом, я думаю, насолодилися атмосферою і провели класно час.
Інструктор по йозі Ірина Чорній у доступній формі розповіла всім присутнім про особливості таких тренувань. Вмійте знаходити час для релаксу та відпочинку.
Загалом наші заходи діляться на такі сектори, як відповідаючи за здоров'я, спорт, це є лекції, майстер-класи від людей, які розуміються в цих сферах, це є зустрічі, спілкування в якихось неформальних обстановках, ну і загалом якісь, можливо, загальні такі великі проєкти на якісь класні там міжнародні події чи там заходи.
Заспокійливе дихання є важливим у складних життєвих ситуаціях, а вміння його контролювати дає можливість правильно реагувати на ту чи іншу ситуацію. Присутні отримали неймовірні враження, нові знайомства та покращили своє фізичне здоров'я. Наталія Коваль, Дмитро Стоцький, Сергій Нікішин, телеканал Броди online.
У фіналі за Кубок Надії Бродівської міської територіальної громади зустрілися дві потужні команди. Деталі у сюжеті. Ми знову на стадіоні «Ювілейний». Тут у фіналі за Кубок Надії Бродівської міської територіальної громади боролися дві команди, а саме ФК «Січ Ясенів» та ФК «Суходоли». У запеклій боротьбі за перемогу гравці викладалися на повну, однак переможцем вийшла одна команда. На трибунах зібралося чимало вболівальників, які підтримували улюблену команду. Попри спекотну погоду, гра виявилася досить насиченою, цікавою та динамічною. У кінцевому результаті перемогу здобула футбольна команда «Суходоли», очільником якої є підприємець та депутат Бродівської міської ради Мар'ян Лагода.
Надіялися і планували виграти. І перемога сьогодні нам вийшла.
Хотів би всім подякувати хлопцям за цю перемогу, побажати їм всім міцного здоров'я, побільше таких перемог, ще перемог нам не тільки в кубку, а й в чемпіонаті, оскільки ще друге коло ціле в нас є. Так що надіюсь, що в чемпіонаті ми також виступимо не гірше, як в кубку. Так що дякую всім хлопцям, всім суддям, всім глядачам, які сьогодні підтримували нас. Дякую.
На завершення відбулося нагородження гравців, але перед самим нагородженням суддя цього матчу зробив усім зауваження, адже під час гри нецензурна лексика часто мала місце.
Якась жорстокість, розумієте? Коли падає гравець, а хтось кричить, принеси йому розкладушку. Ну ви ж всі дивитесь телевізор, так чи ні? Повинна бути повага один до одного, до футболіста. Може йому погано. Ну що за крики тут з лавки? Ну шарпніть один одного, люди добрі. Ви ж знаєте, в який ми час граємо. Там давайте ми не будемо перетворюватися в таких, з ким ми воюємо, люди добрі. Але на радість мені футбол получився дуже цікавий. Мені сподобалася майстерність деяких футболістів, дехто зіграв не в силу своїх можливостей. Але перемога, як я говорю, достається тільки одній команді.
Гравці обох команд були нагороджені відповідними відзнаками, а Кубок Надії дістався команді із села Суходоли.
Але мені дуже імпонує, що саме зараз стався той момент, який я дуже чекав, що володарами кубку стали команди нашої Бродівської територіальної громади, починаючи від Кубку Надії, і так у фіналі розіграють дві бродівські команди. І тому нагороджується команда володар Кубку Надії, футбольний клуб «Суходоли».
Все, вам всі медалі даю зразу. Добре, щоб ви собі не цей там все. Вітаю вас з перемогою.
Ми вітаємо гравців із перемогою, а всім футболістам бажаємо гарного відпочинку і якомога більше перемог. Сергій Нікішин, телеканал Броди online. У Підкамені для діток організували цікавий табір. Тему продовжить моя колега Наталія Коваль.
У селищі Підкамінь відбувся літній християнський табір за участю організаторів із церкви Покрови Пресвятої Богородиці, що у Львові для дітей різної вікової категорії.
Ми є християнська молодіжна спільнота. Ми приїхали зі Львова, церква Покрови Пресвятої Богородиці.
Ми займаємося аніматорською діяльністю для дітей, влаштовуємо табори, наближаємо їх до Бога і навчаємо багато всього.
Аніматор поділився із програмою різноманітних заходів на цілий день.
В програмі є банси, молебень, обід, катехизація, вільні ігри. Тобто протягом усього дня від ранку до вечора діти є активні, залучені і займаються гарною діяльністю. У нас є гуртки, також великі ігри.
Капітан жовтої команди розповів про розпорядок дня.
В нас з першого дня почалося знайомство з дітьми. Ми почали з ними придумати назву команди, гасло команди. З самого ранку ми їх зібрали, розписали по командах, познайомились з аніматорами поближче. Зараз ми хочемо зробити такий коворкінг команди, щоб вони між собою побавились, придумали свою назву, гасло, здружилися більше між собою. Пізніше у нас в програмі заплановано з іншими командами більше зблизитись, пограти, і заплановано одне велике дійство – це буде великий квест по селу.
Крім цього, Роман Гарнага розповів про тривалість проведення табору, ряд заходів, які допоможуть легше комунікувати один з одним та провести час з користю.
Кожен день в нас придумані нові інші локації. Загальне зі всіх днів це є обід, молебень, банси ранішні, збір, гасло, кричалки, назви. Але кожен день у нас є різні ігри, різні майстер-класи. Доволі цікава програма.
Аніматор першого етапу розповів про такі табори, які проходять у межах Львова, а також за його межами. Аніматори зуміли вдало поєднати корисний відпочинок разом з Богом.
А загалом ми таке робимо вже дуже довго, ще до того, як я вступила на аніматорство, вже такі табори організовувалися. І просто прийшов такий час, що і мене залучили в такий табір, і я змогла взяти участь. Загалом більшість таборів є на території Львову, там веселі канікули і так далі, але в нас є і виїзні в Коростів, у нас є виїзний в Підкамінь, це перший, здається, такий виїзний табір. І недавно, буквально минулого тижня, в нас був виїзний табір в Ямельницю. Це теж, недалеко. І кожного року такі табори в різних локаціях, але їх досить багато. Головна мета – зблизити дітей з Богом через такі розважальні ігри, через розважальну програму, щоб це не було якось там нудно, скучно, щоб в них було бажання більше. Через отакі от програми, через церковні табори. В нас це поєднано, і програма з Богом, і програма з іграми, і так це насправді залучає дуже і в нашу спільноту, і загалом до віри ближче.
Молодь України креативна, наполеглива, яка цікаво організовує та проводить різні конкурси, майстер-класи, душевні зустрічі, наближаючи перемогу у війні.
Все одно дітям треба піднімати настрій, плюс зараз літо, і нас попросили, що ми приїхали зі Львова, з ораторії Святого Домініка Савіо, нас попросили, і ми вирішили організувати для дітей табір, щоб вони, як то кажуть, не сиділи вдома влітку, мали що зробити.
Кожна із команд мала змогу обдумати і назвати себе. У доступній ігровій та цікавій формі був поданий великий об'єм інформації.
У нас буде три команди. Та взагалі в нас є там тема табору — це під камінь Айлень. Ми собі придумали, кожна команда має свій паспорт, як літаки. Потім у нас будуть десь кожен день, у нас будуть великі ігри, за які вони будуть отримувати великі бали. Потім кожен день будемо відвідувати якусь певну країну. Тобто в нас, допустимо, там завтра в нас буде тематика Єгипту, ми будемо дітям щось таке розказувати. Я думаю, головна наша мета – це їх щось навчити, тому в нас будуть багато ще й майстер-класів. Ми з ними плануємо робити свічки з вощини. Також в нас є носки, будемо розмальовувати носки і будемо плести з ними браслети виживання.
Незважаючи на військові дії, дуже важливо не забувати про постійний розвиток та корисний відпочинок.
Розвеселити дітей, навчити їх чогось нового. Це насправді основна мета, так.
Наталія Коваль, Сергій Нікішин, Роман Єльчанінов, телеканал «Броди online».
Днями КНП Бродівська центральна міська лікарня отримала благодійну допомогу із Великобританії. Це стало можливим за ініціативи пані Ярини Кабінської, уродженки Бродівщини. Висловлюю щиру подяку пані Ярині за небайдужість, за розуміння та неодноразово надану допомогу, адже знаємо, що з 2014 року пані Ярина надає необхідну допомогу, підтримку на фронті. Ми цінуємо кожен внесок благодійників, які допомагають нашому медичному персоналу. Щиро дякуємо за допомогу і разом Україна переможе. 12 серпня до служби порятунку 101 надійшло повідомлення про ДТП поблизу села Петричі Красненської СТГ Золочівського району. Тут перекинувся автомобіль Volkswagen Golf, водій не впорався із керуванням та перекинувся. Унаслідок ДТП травмовано водія та 4 пасажирів автомобіля, яких із травмами середнього ступеня важкості госпіталізовано у лікарню у місто Львів. Пожежно-рятувальним відділенням за допомогою гідравлічних ножиць проводились роботи по деблокуванню. Є двоє потерпілих. До ліквідації наслідків ДТП залучилася 14-та ДПРЧ міста Буськ. Перша зустріч офлайн відбулася після укладання угоди про солідарне партнерство із громадою Бендорф, Німеччина. Представники Бендорфу привезли гуманітарну допомогу для підсилення комунальних підприємств громади, зокрема бензопили, моторізи, відбійні молотки, пильні ланцюги, продовжувачі, зубила плоскі для перфоратора, диски відрізні, світлодіодний прожектор, штатив для світлодіодних ламп, а також спецодяг для добровільної пожежної дружини. 14 серпня о 12:28 до служби порятунку за номером 101 надійшло повідомлення про те, що під час копання могили на кладовищі у селі Сасів Золочівської міської територіальної громади Виявлено предмет, зовні схожий на мінометну міну часів Другої світової війни. Рятувальниками подано заявку до другого спеціального центру швидкого реагування ДСНС України на вилучення та знищення боєприпасу. На цьому ми завершуємо Броди News. Щиро дякую вам за перегляд. Бережіть себе і до зустрічі.